Мільйон пляшок від Coca-cola з улюбленим напоєм та подарункові набори від Червоного Хреста для найбільш вразливих родин. Спільна святкова акція відбулась на Черкащині.
З організації «Український Червоний Хрест» вирішили порадувати українців, які опинились у складних життєвих обставинах. Завітали благодійники і на Черкащину. Окрім пляшок з улюбленим напоєм, родини переселенців, багатодітні родини отримали подарунки з посудом. Ліля, переселенка з Харкова, нині мешкає у Черкасах з двома дітками. Каже, що подарунки дуже доречні, адже коли покидали рідну домівку, найменше думали про побутові речі.
У них уже получали продукты. Э, Каждому члену семьи по ящику давали продуктов, гигиену давали уже и сегодня опять дали. И м, маленьким деткам помогают. Памперсами можно брать каждый месяц и питание, если есть в наличии.
Це жест солідарності з українцями, щоб висловити їм повагу та підтримку, принести трохи радості у кожну родину, пояснюють представники компанії «Coca-Cola». Саме для цієї акції на українському заводі компанії виготовили спеціальну партію напою в півторалітрових пляшках з позначкою «Для тебе» у кількості один мільйон.
Наша компанія дарує один мільйон пляшок не тільки внутрішньо переміщеним особам, а й особам з багатодітними сім'ями, які цього потребують. Ну, тобто, в кого немає такої можливості, щоб можна було придбати. Для того, щоб підняти настрій, подарувати трішки магії, тому що знають всі прекрасно, що Coca-Cola – це свято навколо, так сказати.
Юлія Холодна, голова Черкаської обласної організації «Український Червоний Хрест», розповідає, що це не перша спільна акція на території області, надійне партнерство і суттєва допомога людям, які опинились у тяжких життєвих обставинах.
Це не перша акція з Кока-Колою. У нас вже було декілька акцій з Кока-Колою. Також ми раніше надавали воду, газовану воду Coca-Cola. І також у нас з Кока-Колою була, було надання газових котелень, і зараз ще будуть ці газові котельні на території Черкаської області.
Спільні благодійні проекти тривають. А у Черкасах особлива магія Різдва і Нового року підкріплена ще й турботою від Кока-Коли і Червоного Хреста.